Служу українському народу! Слухаюсь!
Вперше в історії України достроковий випуск. Такі випуски вже були в історії нашого навчального закладу. Це було у 1941 році, але в сучасній історії сучасної України це вперше.
Внук сам выбрал профессию, даже не спрашивая меня, не советуешь. Но как только я узнал, я был очень-очень ему за это благодарен. Я майор в отставке, прослужил 28 календарных лет в авиации. Служба в армии – это почетная обязанность. Вот. Ему напутствие давал, чтобы служил честно, добросовестно выполнял свой воинский долг по защите независимой Украины.
Дуже хочеться, щоб всі наші діти, які сьогодні отримали документ про освіту, про військову, щоб вони всі залишилися живі.
Я виховала двох синів. Старший в мене Денис на війні в Айдарі, а менший сьогодні закінчив інститут. Я ними пишаюсь.
В будь-який час, пори, доби, року я готовий йти на війну, воювати, захищати свою країну, тому що це наша земля, її ніколи не, ну, нікому не можна віддавати, вона дана нам Богом. І той агресор, який йде зі Сходу, він просто не має права піти далі тих позицій, які в нього зараз є. Та ближайшим часом я впевнений, що вони лишаться тих позицій, які вони зараз мають.
Жодному агресору, жодному завойовнику не вдасться відібрати в українців свободу і незалежність, яку ми так довго виборювали, а тим паче з такою підтримкою і з такими молодими офіцерами, яких ми маємо на сьогодні. Вони ніколи не дозволять, щоб ворожий чобіт топтав нашу святу українську землю. Слава Україні!
Гідно продовжує традиції.